Кас.
Хорошо, ладно, добре.
А на що ти прикріпив?
<laughs> На, дивись.
Беріть.
Ну да. Мені так не нравилися ці будинки, такий якийсь ансамбль дебільний. Типа, ну, оця овальна площа.
Ансамбль.
Типа, ну, один такий, один такий, один такий, воно диви, отой вообще.
Я думаю, що в них хірово жити, бо того, що в тебе от, типа, ото й вообще.
Оці, оцей будинок, той, що стоїть, це взагалі. Нікуди не годиться.
Нікуди не годиться.
Ти що скажеш?
Дуже дивне взуття в'єтнамців.
Дуже дивно, я не люблю вообще свої ножки показувати.
<laughs> Та, я теж. Я розумію футфетишистів.
Та типа.
Це як е, груди чи жопа. Ми їх прикриваємо, і того вони готові платити ці гроші, що більшість людей це прикривають.
Вон буквально. Я просто не люблю носити, типа, щоб затягнулись ножки.
Да, оце відчуття грязі на ногах — це піздець.
Ну, типа, е... ну, типа, ти носиш шльопки тільки на пляжі. Все.
Да, буквально.
Максимум.
Е, підписуюсь.
Мінімум. Ой, максимум ти хо- мінімум ходиш босиком на пляжу.
Да.
Максимум. Максимум.
Да.
А, а босоножки, ну це ж вообще.
Та кожен раз мені мама каже: "Купи на літо босоножки", я не хочу.
Вот именно, ну воно противно.
Ну, краще якісь кросовки з сіточкою.
Ну, типу, ні, ну типу, е, босоножки в селі ок. В селі.
В селі, коли ти їх сапаєш, щоб тобі земля е, під ногті не нагризала.
Ні, ну, в с- ні, ну коли ти сапаєш, це одне. Коли ти ходиш по селу до якоїсь річки,
Ні, босоножки, я вважаю, ем, мають місце бути тільки в якихось тропічних країнах. Ну, де вже так жарко, так жарко, що хочеться, щоб вітерець обдував нос.
що ти. Ну ладно.
Але що фігово, що хєрово, що в тебе все одно ноги потіють, бо жарко, в тебе все тіло потіє.
Я туди не поїду.
І в якийсь момент босоножки починають натирати, а тобі, бо то, що ступня мокра.
Фурі. Фурі. А до речі, е, мені дуже цікава тема собак тут. Типа, оце дуже.
Вони не соціалізовані.
Вони не соціалізовані, і вони не гавкають, як у нас. Ну, типу, оце.
Або то, що їх тут б'ють, або їм перерізають голосові глотки, бо то, що сусіди жалуються.
Во, во. Бо сусіди жалуються, що це, блядь, за тут піздець?
Да.
Німеччина. Чи що?
Буквально.
Немає е, бездомних котів, немає бездомних собак. Це добре.
Це добре.
Але, типу, якими методами вони цього досягли? Якщо убиванням, ну, їх треба поперерізувати тоді.
Ні, я не думаю, що це вбивання, я думаю тим, що тут кастрація общеприйнята.
Дуже сильно.
І в нас в якийсь момент в країні на це забили хер, на цих собак бездомних, вони так розплодилися, що їх тепер настільки багато, що це величезна проблема.
Що нічого не допомагає.
А тут, і тут ще плюс.